Реально був розчарований. Це ж, блядь, що, що ти, блядь, продав? Що, що ти, що ти мені продав фуражний стан? Дивіться, який фуражний стан, третя репродукція. А яка еліта? Еліта якісна. Це фігня. Тому Іван має можливість вам не по тридцять гривень, по шістнадцять гривень протруєно ось таку КВС Еміл третьої репродукції вам реалізувати, реалізувати. І ви зберете так, як Іван. А я оцю еліту, оцю еліту, дивіться, яка еліта. Я за рахунок чорнозему і балакання, ну, в більшій мірі чорнозему, знову вирошу з неї ось таку на вісім-дев'ять тонів. І знову ви будете казали, Іван балакає, ніц не робить, само, само виросло. Значить, я таки щось шару.